Сьогодні розпаковуємо дві різні посилочки. В першій посилочці я знаю, що там, бо я дуже на неї чекала, і там духи від Сабріни Карпентер. І так. Запакували. Вау, воно в формі такої шоколадки. Я вперше купую духи без пробника і дуже рада, що вони мені сподобались. Тут приємний аромат вишні з нотками сливки. Тут написано Сабріна. Друга посилка — це просто дрібнички з Тему. Так, перше це у нас чохли. Скажіть, що я не одна така, в якої купа чохлів, а в результаті ношу тільки один, бо завжди про них забуваю. Вау! Ось це такий прям осінній. Крабики. Ось такий був набір з різних кольорів. Такі коричневі, ще чорний. Класно. І ще ремінець до годинника. Далі. Щось я вже не пам'ятаю, що я замовила. В якійсь такій коробочці. А, це, мабуть, колечко. У. І ось так воно виглядає. Мені прям дуже подобається.